Кинджал один, катапульта один готовий.
Кинджал запасу на поготові.
Кинджал чотири.
Готовий.
Кинджал три. Готовий.
Кинджал два. Готовий.
Підтримка засобів авіапризначення. Команда готова. Чекає на рішення щодо зльоту.
Уперед.
Кинджал два злетів. Кинджал три злетів. Кинджал чотири злетів.
Команч. Кинджал один, перевірка зв'язку.
Команч один один. Усе чисто. Можете продовжувати політ.
Зрозумів, кинджали опускаються нижче радара.
Кинджали поза радаром. Перехід на зображення І два.
Починається. Попереду ворожа територія. шістдесят секунд. Команч Кинджал один. Що бачите?
Прийом. Усе чисто. Рішення за вами.
Зрозумів. Кинджали атакують.
Томагавки в повітрі.
Шляху назад немає.
Кинджали, стрій для атаки. Кинджали на поготові. Наближаємося. Дві хвилини і тридцять секунд через три, дві, одну. Підтвердьте.
Підтверджую.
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 Залітаємо.
Перша Ер Зе Пе вгорі.
Схоже, радар нас не засік, Мев.
Не варто розслаблятися.
Ще Ер Зе Пе вгорі справа!
До цілі дві хвилини!
Зрозумів, Рустер, ми відстаємо! Треба швидше!
тридцять секунд до удару томагавків по ворожому аеродрому.
Кинджал, це Команч. У нас два ворожі літаки. Одна група, два сигнали.
Звідки вони в біса?
Патруль розвідки.
Команч, який у них курс?
дев'яносто градусів від цілі. Летять з південного заходу.
Вони летять не до нас, отже не знають, що ми тут.
Коли томагавки вдарять по авіабазі, ті літаки оборонятимуть ціль. Ми маємо бути там раніше за них. Збільшую швидкість.
Ми теж, Мев. Я не відстану.
Сер, Кинджал два і чотири відстають. До цілі хвилина двадцять секунд.
Томагавки вдарять через три, дві. Удар! Ворожу злітну смугу знищено.
Вони знають, що ми близько.
Ворожі літаки беруть курс на оборону цілі.
Рустер, ти де?
Швидше, Рустер! Ворожі літаки! Треба виграти час! Хай горить і димить!
Фенікс обережно.